Переходимо до наступної нашої фінальної теми, але перед тим ще нагадаю, що в кінці телемосту майстер-класу на фінальній доповіді, от просто зараз в нашому чаті буде закріплене посилання, щоб пройти тестування та отримати сертифікат на 10 балів. А фінальна тема на сьогодні – антисептикотерапія лор-органів. І у нас із цією темою експерт відділу охорони здоров'я департаменту КМДА за фахом отоларингологія, керівник центру ендоскопічної риноларингології Київської міської клінічної лікарні номер 9, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, доцент кафедри оториноларингології Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика Богдан Назарович Біль.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже радий, що ми сьогодні з вами зустрінемося і поговоримо про те, що з'явилося в нас нове або що треба згадати, забути старе. Але я думаю, що все, про що ми будемо сьогодні з вами говорити в даній лекції, це нам дуже допоможе, тому що ми зараз повинні працювати, повинні щось робити, і особливо те, що виробляється у нас, українського виробництва, і яке дуже добре довело себе в лікуванні наших захворювань, я думаю, що вам буде дуже і дуже цікаво. Тому лекція називається у нас «Антисептикотерапія в оториноларингології», і почнемо з вами про це говорити. Ну, на першому місці для всіх, не тільки лікарів, отоларингологів, стаціонарних відділень поліклінічних, а також зараз і сімейних лікарів, стоїть хронічний тонзиліт, це ангіни, гострі ангіни. І якщо ми думали раніше, що вони в нас були в такий весінньо-осінньо-зимовий період, то зараз важко сказати, зараз практично на протязі всього року у нас при 9-й лікарні міський ангінозний шпиталь, тому цих пацієнтів досить, вони є завжди, і ми повинні їх лікувати, і ускладнення, і саму хворобу. На сьогоднішній день термін хронічний тонзиліт, він застарілий. По Василю Івановичу Поповичу, професору, це неспецифічне запалення мигдаликів, рецидивуючий тонзиліт, і він буває у двох формах – холодний та загострення тонзиліту. Яка етіологія? Ну, по всім бактеріоскопіям, що в нас останні 15 років робляться, це стрептокок піогенний, золотистий стафілокок в високій дозі, гемофілюс інфлюенца, а також стрептококи груп А, С і G, які виділяють бета-лактамази. Але у 80% випадків це мікробні комбінації. До 30% випадків грибково-бактеріальні асоціації з грибками роду кандіда, які, в принципі, є сапрофітом, і він у нас завжди в невеликих дозах живе. Що ще, про що треба думати і звертати увагу, це асоційований з аденовірусами, цитомегаловірусом і вірусом Епштейна-Бара. Це мононуклеарні ангіни, тому ви завжди повинні дивитися, і якщо треба, то доповнювати дослідження таких пацієнтів, робити аналізи в лабораторіях, щоб точно встановити діагноз.
Лікування. При відсутності показань за Парадайз до хірургічного лікування ми проводимо, якщо вчасно хворий поступив, ми проводимо консервативне лікування. Що таке консервативне? Які основні принципи? Це підвищення загальної резистентності організму, гіпосенсибілізуючі, імунокоригуючі препарати, може бути рефлексотерапія, це по західним таким постановам всім. І загальна антибактеріальна терапія показана лише при лікуванні ангін, це загострення тонзиліту стрептококової етіології з високими значеннями антистрептолізину О, при цьому перевага надається захищеним бета-лактамним препаратам. А коли необґрунтоване, неадекватно широке застосування антибіотиків системної дії у хворих на хронічні неспецифічні запалення захворювання мигдаликів, воно призводить до порушення мікробіоценозу, появи стійких штамів мікроорганізмів, і це має значний ризик системних побічних впливів на людину, сенсибілізація. І за даними відділу фармакологічного нагляду Державного експертного центру, сьогодні саме в Україні антибіотики найчастіше зумовлюють розвиток побічних реакцій і ускладнень. Це можуть бути як алергійні, фармакотоксичні, імунобіологічні. І їх частота вже доходить до 26%. Це досить і досить великий відсоток. Місцеве лікування. І от поговоримо про нього. Ефективним методом є місцеве санаційне лікування, яке включає промивання лакун піднебінних мигдаликів. І промивати ми повинні розчинами антисептиків, які ми знаємо, які вже доведені в клінічні дослідження, і це необхідно для відновлення нормальної роботи мигдаликів. Які є вимоги до антисептичних речовин? Це належна деколонізація умовно-патогенних і патогенних мікроорганізмів, відсутність місцевої подразнюючої, а також мутагенної, канцерогенної, тератогенної дії обов'язково. І більш ефективним є антисептики з мікробоцидним впливом, а також ті, які мають додаткову активність проти не тільки бактерій, а грибків, вірусів і їх спор. Як нам проводити вибір антисептика? І от, працюючи з препаратом досить довгий час, уже ми, мабуть, більше 10 років, то таким вимогам всім, які до даних препаратів антисептичні вимагає для нас лікування, то є наш вітчизняний препарат Декасан. Він представляє собою 0,02% водний розчин антисептика декаметоксину. Декаметоксин, він дуже добре вивчений антисептик, має тривалу історію клінічних застосувань успішних у вигляді очних, вушних крапель, таблеток для розсмоктування, розчину для обробки порожнини рота в стоматології, промивання порожнини носа, приносових пазух, в урологічній, гінекологічній практиці, хірургії при лікуванні гнійно-запальних процесів і при переопераційній топічній антисептикопрофілактиці інфекції ділянки хірургічного втручання.
Протимікробна дія розчину декаметоксину при місцевому застосуванні під час проведення чистих хірургічних втручань співставна по клінічних дослідженнях з такою у антибіотиків цефалоспоринового ряду. Це також дуже, дуже, дуже це цікаво і дуже важливо, коли ми призначаємо препарат. Ось бачите, як він виглядає, в яких формах випускається. Декасан – це антисептичний засіб групи бісчетвертинних амонієвих сполук, детергент пар 0,02% розчин декаметоксину. Склад. В одному літрі розчину міститься 200 мг декаметоксину у фізіологічному розчині натрій хлор. В 100 мл 20 мг і в одному мл 200 мікрограм. Це коли треба його якось розраховувати для використання. В нашій клініці декасан, я вам казав вже, що дуже-дуже багато років застосовується при санації лакун піднебінних мигдаликів. Проводимо ми промивання лакун мигдаликів 0,02% розчином декасану, який розведений у співвідношенні один до одного з фізіологічним розчином. І виконується від 6-7 до 10 процедур з інтервалом через добу і загалом два таких курси протягом року, і тоді у пацієнтів стійкій ремісії, немає ніяких ускладнень і не треба ні загальну антибіотикотерапію або хірургічне втручання. Також це зменшує, набагато зменшує, або навіть взагалі ми не застосовуємо антибіотикотерапію, якою дуже часто користуються і в якої дуже багато проблем у пацієнтів. Подразнюючих дій чи інших якихось побічних впливів ми в своїй практиці не спостерігали. І я по даних літератури я також не бачив такі явні якісь побічні впливи препарату, також ніде не описано. Які властивості декасану? Це бактерицидна, це основна наша дія, фунгіцидна, вірусоцидна і спорицидна дія. Бачите, який широкий спектр. Не всмоктується через шкіру і слизові, не володіє резорбтивною дією. Протизапальний і протинабряковий ефект також в ньому присутній. Десенсибілізуюча дія, не в кожному препараті такого виду є така дія. Потенціює дію антибіотиків, зберігає мікробоцидну активність у присутності білків сироватки крові, зменшує адгезію мікроорганізмів до поверхні рани. Також володіє антикорозійними здібностями щодо металів, дуже важливо при обробці інструментів, особливо в нашій спеціальності в ЛОР, де дуже великий такий кругообіг інструментів, і ми дуже багато пацієнтів дивимося. Не ушкоджує сітчасті імпланти для герніопластики, окулісти. Створює оптимальні умови для загоєння ран, він не пригнічує формування грануляції, сприяє заселенню нормальної мікрофлори в рані. Нормальної мікрофлори в рані. Який механізм дії? Концентрація декасану на поверхні організму. Також з'єднується декасан з фосфатними групами ліпідів збудника. І руйнування декасану структури мікроорганізму. Це дуже важливо. Тобто декасан концентрується на цитоплазматичній мембрані мікробної клітини і з'єднується з фосфатидними групами ліпідів мембрані, порушуючи проникність цитоплазматичної мембрани цих мікроорганізмів.
Протимікробна дія. Протимікробна – це наша основна протимікробна дія. Вона має декаметоксин, і декасан має виражену бактерицидну дію на стафілококи, стрептококи, навіть на дифтерійну синьогнійну палички, на капсульні бактерії. Готовий розчин 0,02% декасану має концентрацію, значно перевищує мінімальну бактерицидну концентрацію по відношенню до найбільш клінічно значущих організмів. Це також все доведено клінічними дослідженнями. Також діє декасан і вірусоцидної дії по відношенню до складних вірусів. І механізм вірусоцидної дії реалізується через руйнування ліпідної кулі суперкапсидної оболонки вірусів. На що діє декасан? Це складні віруси. Це вірус ВІЛ, вірус гепатиту Б, вірус грипу, герпес-віруси і коронаровірус. Це дуже важливо, коли в даній ситуації ви знаєте, що у нас багато цих вірусів і вони також впливають на лікування наших пацієнтів. Декасан діє тільки на ті віруси, які розташовані на поверхні шкіри, слизової або раньової поверхні, оскільки він не проникає всередину клітини людини. Фунгіцидна дія. Дуже мало препаратів місцевої дії мають в своєму спектрі також фунгіцидну дію, а декаметоксин і декасан, він має виражену фунгіцидну дію на дріжджові грибки, дріжджоподобні, збудники епідермофітії, трихофітії, мікроспори, еритразми, а також на деякі види пліснявих грибків, які також мають у нас, впливають на лікування наших пацієнтів і є в наших пацієнтів. Це пеніцили і аспергіли. Особливо, коли було багато призначень антибактеріальних препаратів, дисбактеріози, вони починають рости. От на що ми можемо впливати, чим ми можемо на них впливати. Також у декаметоксина є десенсибілізуюча дія. Вона проявляється уповільненням розвитку анафілактичного шоку експериментальних тварин. Тобто також є доказова база, є клінічне дослідження. Декаметоксин, він пригнічує ексудативну фазу запалення, нейтралізуючи дію медіаторів запалення, серотонину, гістаміну, і володіє протинабряковим ефектом. Такий великий комплексний вплив на мікроорганізм. Ще досить сказати таке, що більшість антисептичних засобів є цитотоксичними, що підтверджується даними міжнародних клінічних досліджень. До чого приводить цитотоксичних антисептиків? До подовження термінів загоєння, це пригнічення грануляції, відновлення клітин, і подразнюючі дії на злукові хвороби після операційному періоді. Якщо ви побачите порівняльну характеристики антисептиків, у скільки разів клінічна концентрація перевищує порог цитотоксичності. Це всі препарати, які також у нас є на ринку, якими ми користуємося. Ми не кажемо, що не треба користуватися, але коли є можливість вибрати і ефект перевищує дію якусь погану, то ми тоді можемо з вами про це говорити. Бачите, це і хлоргексидин, і повідіон йод, октеносітеп. Тому завжди ви повинні думати про те, що ми призначаємо.
Ще декасан є полярною сполукою. Фармакологічна активність полярних і неполярних сполук вона різна. Неполярні речовини, вони добре всмоктуються в ліпідах і тому легко проходять скрізь фізіологічні бар'єри. Шкіру, слизові, гематоенцефалічний бар'єр, багато ліпідами, цитоплазматичну мембрану. А полярні сполуки недостатньо іонізовані, погано проникають через фізіологічні бар'єри, вони можуть не проникати в кров через шкіру або слизові оболонки, а введення безпосередньо в кров погано або зовсім не потрапляти в деякі тканини, наприклад, мозкову, це також дуже важливо. Такі речовини часто проявляють меншу активність та токсичність при резорбтивній дії, ніж неполярні сполуки. Тому наш декасан, він не всмоктується в шкіру, слизові, не володіє резорбтивною дією і не має системного токсичного ефекту. Місцевий препарат безпековий, дуже безпековий. Бачите, проводились клінічні дослідження, я тільки скажу вам, порівнювали його із хлоридом натрієм і з повідіон. Висновок. І за даними гістологічного висновку, декасан має перевагу над 2% повідіон йодом щодо реваскуляризації грануляційної тканини у 5,5 разів, а 10% розчин хлориду натрію в 5 разів. Таким чином, висновок який повідіон йод гальмує розвиток грануляційної тканини, в той час як декасан і гіпертонічний розчин забезпечують умови для її дозрівання, а дозрівання – це швидше загоєння. Швидше загоєння. Також декасан є цитобезпечним та створює оптимальні умови для відновлення пошкоджених клітин. А це нам також важливо для грануляції, для загоєння швидкої рани і швидкого одужання пацієнта. При тривалому антисептичному застосуванні декаметоксину не виявлено цитотоксичної та проапоптотичної дії на епітелій. Декасан зменшує мікробну контамінацію, тим самим зменшує вплив бактерій на клітини. І при високій антисептичній активності декасан є безпечний для здорових клітин, які поряд є, зменшує запалення та прискорює відновлення клітин. Дуже-дуже це важливо. Дуже важливо. Що важливо, це те, що ми казали, що є потенціююча дія. Він потенціює дію антибіотиків на золотистий стафілокок. Ви бачите на графіку, скільки разів зменшується потреба в кількості антибіотику для знищення мікроорганізму при інсемінації стрептокок ауреус. Бачите, червоний – це без декасану і жовтий з декасаном. Скільки разів? Тут нема навіть про що говорити. Також синьогнійна паличка, дуже важлива, вона є, її стало менше, але вона все рівно є, лікується дуже важко, і ви бачите, наскільки треба зменшується потреба в кількості антибіотиків для знищення цього мікроорганізму. Також в декілька разів. І така, бачите, зараз вона внутрішньолікарняна інфекція, як ацинобактер баумані, яка зараз також у нас є, і треба на неї звертати увагу. Вона може викликати і пневмонію, і сепсис, і менінгіт, часто нагоя після операційних ран. І коли ми починаємо користуватися декасаном, то бачите на графіку при кліндослідженні представлено, скільки треба зменшується потреба в кількості антибіотиків для знищення цього мікроорганізму. Також це суттєво, суттєво в нашому лікуванні.
Також зберігає активність декасану в присутності білка сироватки крові. В присутності білка сироватки крові знижується активність цих антисептиків, ефективність протимікробна і дифузійна здатність. І на цьому графіку видно, що в присутності білка сироватки крові кількість антисептика для знищення мікроорганізму потрібна в 15 разів більше для мірамістину та в 7 разів більше для хлоргексидину, ніж для декасану. Це величезна різниця. Величезна різниця. Тому в таких випадках в нас є що вибирати і чим лікувати пацієнта. Вище ми з вами вже говорили про антикорозійні властивості до металів. Це було проведено клінічне дослідження. І основна висновок з цього, що декасан не пошкоджує металеві інструменти, інгібує корозію. Ви знаєте, буває, скористуємося якимось новим препаратом, який нам принесли, і потім відчищаємо інструменти, а буває, можемо взагалі їх втратити із-за того, що дуже швидка корозія інструмента, вони зараз не дуже дешеві, тому також слідкуйте за цим. І в нас в центрі робилося також клінічне дослідження. Ми з Антоном Семеновичем Кушніром його робили. І тільки теж скажу вам основні було у нас 40 пацієнтів, і основні які висновки. В основній групі декасану виявленість золотистого стафілокока зменшилась в 4 рази і піогенного в 4,5 рази. В контрольній групі там був розчин антибіотика та були топічні стероїди. Цей показник для золотистого стафілокока, стрептокока піогенного зменшився всього в 1,5 рази. Тобто також це доказова база для даного препарату. Ще раз такий підсумок підіб'ємо, що декасан – це вже готовий антисептичний розчин для промивання, який потенціює дію антибіотиків. Є бактерицидна дія, фунгіцидна, вірусоцидна, спорицидна дія, потенціює дію антибіотиків, не всмоктується через шкіру слизові, не володіє резорбтивною і системною токсичною дією, зменшує адгезію мікроорганізмів до раньової поверхні, зберігає мікробоцидну активність присутності білків сироватки крові. Це також дуже важливо, не всі препарати мають такі показники. Я думаю, що вам було цікаво сьогодні все це послухати. Якщо будуть які питання, я з великим задоволенням вам відповім. І думаю, що будемо з вами і надалі працювати для наших пацієнтів, для наших хворих, щоб їм допомогти. Дякую вам за увагу.
Богдан Назарович, було цікаво і корисно, і, звичайно, для лікарів, і для пацієнтів. Тепер, знову ж таки, нові цікаві методики будемо застосовувати 100%.